Доброго дня, шановні! Хто буде дивитися це відео, ми знаходимося, пояснюю, що ми знаходимося на околиці села Васючин Рогатинської територіальної громади. І ось ми знаходимося тут на ставку. Цей ставок, ставок розміром, загальна площа якого розміром є вісім гектарів. Так, значить, він належить фермерському господарству Бирич. І ось я зараз буду говорити конкретно про цей ставок, який, про який мало кому відомо з місцевих жителів <coughs> територіальної громади. Ось в мене є договір оренди в моїх руках. Є договір оренди землі. І в цьому договорі оренди він укладений шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, укладений, значить, управлінням Держземагентства в Івано-Франківській області в особі заступника начальника відділу Держземагентства в Рогатинському районі Андрейцева Романа Олеговича. І укладений він, він як орендодавець, укладений з Беричем Володимиром Володимировичем. Берич Володимир Володимирович є фізична особа. Але цікаво те, що, значить, в оренду передається земельна ділянка державної власності, це державна власність, вісім гектарів, яка рахується як пасовище. Бачите, оце все, оце все це є пасовище. Насправді, на папері. А фактично це є, фактично це є ставок. Так от написано, що цей <clears throat> для, оця земельна ділянка передана для фермерського господарства. Для фермерського, тобто, наш, я так розумію, що ця земельна ділянка передана під фермером. А Бирич на той час був фізичною особою. Він не був е, ні членом, ні засновником, ні будь-ще якимось якогось фермерського господарства. Далі. Цей договір укладено на п'ятнадцять років. Орендна плата в розмірі чотирьох відсотків від грошової нормативної, нормативної одиниці за рік і становить дві тисячі шістсот з копійками вісімдесят копійок гривень орендна плата. Але це орендна плата за землю, за пасовище, але не за ставок. Значить, між іншим хочу пояснити тим, хто не знає, що є <clears throat> так званий є закон про договір, про договір оренди, згідно якого, значить, на землі, На землі, на тері- значить, під, під якими є водні об'єкти, укладається типовий договір. Згідно типового договору, договір укладається не тільки на землю, а ще й укладається на водний об'єкт. Тобто тут мали би бути укладений договір, значить, до речі, він мав би укладений бути десь приблизно з дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі тринадцятого, і взагалі-то цей, е, ця земля, оце пасовище, значить, для Бирича мало би бути викуплене. Тобто він мав би сплатити кошти за те, що він отримав би цю оренду, тобто, мабуть, на, мабуть, на умовах аукціону це мало би бути проведено для того, щоб Бирич Володимир Володимирович отримав цей, е, оцю земельну ділянку в оренду. Але на той час Бирич Володимир Володимирович був пожежником, він був начальником караулу, тому, мабуть, мабуть, йому, як начальнику караулу, пан Андрейців, пан Андрейців і уклав з ним цей договір. Між іншим, хочу нагадати тим, хто не знає, що, що за підписом пана Андрейцева зараз в господарському суді Івано-Франківської області розглядається справа, значить, за, е, значить, де фігурують дві довідки за підписом, за підписом пана Андрейцева, і ці дві довідки, які, значить, якими нібито підтверджено те, що існує договір, існує держ-, державний акт на право землекористування рибцеху, вірніше, риб, Т З О, колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі», ось на які він надав до суду ці довідки на підставі того, що проводиться реєстрація земельних ділянок, але ні одного, ні одного оригіналу довідки не надав. І на сьогоднішній час суд не може встановити, не може встановити, вірніше, не, не, не то, що не може, а, значить, теперішнє керівництво Бирич Ігор Володимирович не може надати, тому що в нього немає таких оригіналів. Але вони фігурують в реєстраційних справах і в справах держ-, держ-, е, Державного земельного кадастру чи Державної реєстраційної служби. А от цікаве, значить, хочу сказати ще одне, ще одну цікаву річ. Справа в тому, що, е, <clears throat> справа в тому, що я ще маю ще один цікавий документ. Значить, щоб пояснюю ще всім, хто буде дивитися. Значить, ми говоримо про те, що договір оренди був укладений шостого лютого.
шостого лютого, а з Биричем. А фермерське господарство Бирич зареєстровано сімнадцятого березня. Тобто шостого лютого пан Андрейців уклав з Биричем договір оренди як з фермерським господарством. Але фермерське господарство ще в природі не існувало. Воно було засноване тільки, вірніше, зареєстровано тільки сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. І це підтверджується офіційним документом, є витяг з єдиного реєстру юридичних, значить, осіб, які зареєстровані. Далі. Ще один цікавий момент. <clears throat> Є лист Прикарпат Енергобуд. І от в цьому листі, цей лист отримав на запит, на запит Ігоря Гнипа, значить, йому надала філія Прикарпатобленерго Північна, звернення з приводу того, що Бирич Володимир Володимирович, значить, було надано технічні умови для приєднання електроустановки на об'єкті насосна, насосна для закачування води в ставки села Васючин. І от цікава річ, тут що пише? Пише, що дев'ятнадцятого другого дві тисячі п'ятнадцятого Прикарпатобленерго Рогатинський РЕМ було надано технічні умови. Згадай, нагадаю. Замовником було надано договір оренди землі від шостого нуль другого. Правильно. Значить, дійсно такий договір є, і я вам про нього тільки зараз згадую. На, <clears throat> та рішення Васючинської сільської ради від двадцять другого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого. Тобто було рішення Васючинської сільської ради, але рішення про що? Рішення про надання дозволу Биричу на встановлення насосної. Тобто, значить, йому в січні, двадцять другого січня було надано дозвіл на встановлення насосної. Де? На пасовищі. Договір оренди на пасовище. А йому було надано договір на шосте нуль друге, на, на, на цю угоду, яку ми маємо, що укладена Андрейцевим з Биричем, на пасовище, так йому, над, значить, йому РЕМ надав, надав йому технічні умови для того, щоб було встановлене, встановлено, значить, насосної. Так що ж він насосно встановив на пасовиську? Для чого він на пасовиську мав би встановлювати насосно? Напрошується висновок, що це все, що це все фіктивне, створено і так далі. І ось, і, і що саме цікаве, що е, Ну, е, тут, до речі, далі вже пише, може, це воно вже не стосується, тому що тут написано, коли, е, коли був поданий запит і так далі, і тому подібне. Ну, саме цікаве те, я вам ще раз наголошую, що е, значить, йому сільська рада надала дозвіл на встановлення насосу, на встановлення насосної двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто тоді, коли ще, коли ще, значить, не було ні фермерського господарства, е, земля була, значить, пасовиськом. Як він тут зробив, мабуть, тут е, <clears throat> Берич Ігор Володимирович, сімейство Беричів загнали сюди трактор, мабуть, бульдозер чи що, викопали це. Тобто знесли цей ґрунт, який тут був, е, значить, призначений для того, щоб тут випасати худобу і так далі. Ось. І це все зробили під себе, запустили рибу і так далі. І сьогодні використовується до сьогоднішнього дня. Сьогодні, сьогодні шосте, шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, от, значить, видно, що тут недавно спустили, спустили ставок, виловили рибу. Ось, ну і він чекає на свого, на свого, як то кажуть, на, на наступний рік, щоб знов продовжити свою незаконну діяльність. Це незаконна діяльність. І тут є склад кримінального правопорушення, тому що це є, ну, треба, щоб юристи чітко вказали, яка буде, яка кваліфікація цих, цих дій, під яку ознаку Кримінального кодексу підпадають дії от цього фермерського господарства. Ось таке. І принагідно хочу ще одне, щоб це все треба, щоб жителі місцеві знали. Все-таки з минулого року розслідується кримінальна справа, до якої теж причетні, значить, Биричі. Це стосовно того, що вони незаконно, незаконно захопили ділянки, які були призначені для пасовища сіножатій. Було відкрите кримінальне провадження. От, я вже про це речі, про ці речі говорив, е, значить, літом знімав під, е, під лугом, чи як то, під, під лукою, Луки. А, в урочище Луки знімав. Ми показували це, показували це урочище, де було засіяно соєю, вона продовжується. Вже цього року зібрали цю сою, вже її продали, висушили і продали. Ось, міліція, пан е, Миронюк, нічого не робить. Нічого не робить абсолютно з цього приводу. Кримінальна справа не розслідується. Про це знає прокуратура, про це знає Насалик, про це знає Штогрин, пан Штогрин, який завідує земельними, земельними питаннями в Рогатинській міській раді. Про це знає і Бирич Ігор Володимирович зі своїм сімейством. І ніхто нічого не робить, ніби так має бути. Послухайте, так не може бути і так не буде. Ми це діло припинимо обов'язково.
Тому що так не може бути, це за- порушення закону і так далі. І це е, оці всі речі творить колишній працівник, колишній підполковник, погони мав міліцейські. Що ж він? І тоді, видно, він так ті погони носив для того, щоб тільки для проформи. А його, його брат рідний, значить, теж колишній, значить, е, працівник пожежної охорони. Фактично, використовуючи своє службове становище, вони оці всі речі витворяли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він ще тоді пра- був, працював цим. Це вже сьогодні його немає в пожежній охороні, а тоді він працював, ще був начальником караулу. Ось така ситуація. Це для того, щоб люди бачили. Я ще покажу ще раз, як воно виглядає. Бачите, вон там цвинтар Васютички, Васю, е, села В- В- Васючин. Оце дорога, там хтось їде машини. Так. Ну, а це, от бачите, туди аж під ліс тягнеться, тягнеться цей ставок. Все, дякуємо за увагу.